Як гадаєте, справедлива ситуація? У відставці, а пенсію отримує стільки, як ціла хрущовка пенсіонерів. Ось ви скільки пропрацювали і яка у вас пенсія? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Та ще й в суддів індексація виплат відбувається не так, як в звичайних пенсіонерів. Щомісячне довічне грошове утримання виплачується судді у відставці у розмірі п'ятдесят відсотків суддівської винагороди, який працює на цій посаді. А за кожний повний рік роботи на посаді судді понад двадцять років, щомісячне довічне грошове утримання збільшується ще на два відсотки. І це не на два відсотки від пенсії, а на два відсотки суддівської винагороди, яку зараз на цій посаді отримує інший суддя. Тобто, маючи стаж роботи сорок п'ять років, це двадцять плюс двадцять п'ять додатково, суддя може отримати довічне щомісячне грошове утримання у повному розмірі грошового утримання судді, який зараз працює на посаді.